Всім привіт! Сьогодні ми будемо готувати ось таку рибу з соусом в лаваші та з овочами. Ось такі красиві вони. І ось так він легко розрізається. Ось такий він всередині гарненький. Давайте будемо приступати. Для даної страви нам знадобиться будь-яка біла риба, Філе будь-якої білої риби, лаваш, сметана, сир, цибуля, помідор.
Філе.
Можна брати зелень, за основу йде петрушка, але у нас це буде ще базилік і заморожений шпинат, олія, бажано оливкова, але у нас соняшникова, оцет яблучний, одне-два яйця у нас одне, і гірчиця треба діжонська, можна використовувати з нею ще якісь. У нас це буде діжонська та американська така солодка гірчиця.
Ще сіль, перець ми забули покласти.
Ну і сіль, перець. Для початку тоненько нарізаємо чверткільцями цибулю. Ось так от тонесенько, щоб вона навіть прозора така була. А тепер поливаємо столовою ложкою оцту.
Та заливаємо водичкою, щоб покрило цибульку.
Так. Тепер залишаємо її постояти десь хвилин 10. Так, ми з петрушки обрізали оці гілочки, залишили лише листячко і вкинули його сюди. Ще ми додали сюди шпинат та трохи синього базиліку. Додали туди чайну ложку оцту. І
Злили маринад із цибулі і половину додаємо сюди.
ще сюди потрібно додати яйце, але ми додамо тільки білок, а жовток залишимо. Тепер додаємо приблизно по пів чайної ложечки.
Солодкої пів, а цієї десь чайна ложечка у нас виходить.
Ну так. Додаємо гірчицю. Тепер треба додати 2-3 ложки олії. Ось ми ще додали сіль та перець, і тепер все це пробиваємо в блендері. Ось ми його перебили в блендері. Тепер додаємо 1-2 ложки столові сметани, ну, кому як подобається, і перемішуємо.
Ну і тепер беремо нашу рибу і нарізаємо її на шматочки. Ну, хто любить більше, хто любить менше. Ну, як подобається, нарізаємо. Але обов'язково перевіряємо на наявність кісточок. Їх не повинно бути. Ось ми нарізали рибу. Так як ми робили філе самі, то ми вирішили ще його трошки зробити більшим. Зверху десь подокладали, де воно тоненьке. І ось таке у нас вийшло філе. Посолили, поперчили його. Тепер кладемо в наш соус і маринуємо. А тепер нарізаємо кільцями помідори. Тепер починаємо збирати наш
Нашу рибу.
ну так,
Вкусняшку нашу.
конструктор <laughs> з риби.
Ну да.
Кладемо помідор, а на помідор рибу в соусі.
Наверное, отак от наоборот. Отак. І зверху ще трішечки соусу.
Так.
І зверху трішечки цибульки нашої, яку ми залишили. Цибульку цю можна трішечки піджарювати, як для соусу, так і а хто любить, так сиру маринувати. І загортаємо.
І тепер завертаємо в лаваш. До речі, лаваш ми робили самі. Якщо вам цікаво рецепт лаваша, то ставте лайки, підписуйтесь. Чим більше активності буде, тим скоріше ми викладемо відео. І тепер цю вже завернуту, так, ось тут красненьке таке видно, вверх помідором кладемо.
Вверх помідорчиком викладаємо жиром. Можна постелити пергамент, а можна так.
Ну, ми будемо так просто викладати.
І продовжуємо.
Так, таким же чином, абсолютно.
І завертаємо.
Так, ось ми посипали цибулькою на рибу і завертаємо також. Ось так у нас виходить. І також кладемо поряд з цією. Знову така красненька кружечок. Дуже красиво виглядає. Викладаємо знову рибу, соус, трохи цибулі. Так, і тепер знову завертаємо. Ось так, таким чином. Конвертик такий виходить. Подушечка. І кладемо. Ну і так, таким же чином інші. Ми забули сказати, ще нам на дно потрібно викласти пергамент або змастити олією форму.
Ми змастили олію.
Ну так.
Викладаємо таку конвертики наші.
Такі виходять вони красиві, я вже хочу їсти.
Ну а для соусу, ну, типу заливки, нам знадобиться яйце, сир та сметана, але у нас буде жовток і сметана. Сметана беріть 2-3 столові ложки, у нас 3.
І сир.
І сир 50 грамів.
Ми перемішуємо яйце
Зі сметаною.
і солі.
Ну, так. Тепер додаємо сюди 50 грамів натертого на дрібній терці сиру. І знову перемішуємо. Так ось ми перемішали наш соус і тепер покриваємо кожен лавашик. Ну і тепер ставимо ці лавашики в добре розігріту духовку при 180 градусів, випікаємо приблизно півгодини. Якщо ви любите, ну, сир і хочете, ну, ще його більше додати, то можете за 5 хвилин до повного приготування дістати їх із духовки, посипати трохи сиром і повернути в духовку доготуватися. Ось яка краса в нас вийшла. Ми готували це приблизно 35 хвилин. Ну, не приблизно, просто 35 хвилин. І ось що у нас вийшло. Давайте його будемо розділяти і діставати. Ось яка краса у нас вийшла. Давайте вже скоріше її діставати і їсти. Так, ну, а давайте тепер його скуштуємо. Ось такий він в розрізі. Ось такий. Давайте скуштуємо. Ця риба в лаваші з соусом така смачна, дуже, мені дуже сподобалося, вона перевершила всі мої очікування. Вона соковита, така, ну, мабуть, за рахунок помідора, соуса. Дуже смачна. Я всім
І дуже корисно.
рекомендую, так, дуже корисно. Рекомендую всім приготувати, а я ще раз укушу. А якщо вам сподобалося відео, то ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, діліться відео. А я бажаю всім удачі і до побачення. Хочеться ще з'їсти.